Вона марила космосом з самого дитинства. Ви знали, що ще до Леоніда Каденюка у 1992 році космос підкорила канадка з українським корінням? Роберта Лін Бондар взяла участь у програмі Space Shuttle і стала першою етнічною українкою-астронавткою, першою канадкою і першою лікаркою-неврологом, яка побувала у космосі. Жінка змалку захоплювалася природничими науками. Пізніше це перетворилося у любов до астронавтики. А ще Роберта з дитинства вивчала українську мову, хоча дотепер в Україні так і не побувала. Дізнавшись про відбір у загін астронавтів, які мали побувати на навколоземній орбіті, Бондар, не роздумуючи, подала заявку і після непростих випробувань потрапила до команди. Роберта обійшла більше 4000 претендентів на космічний політ і увійшла до шістки переможців, ставши єдиною жінкою у команді. Політ тривав 8 днів, і на землю космічний шаттл Discovery повернувся 30 січня. На орбіті Бондар вивчала вплив невагомості на життя рослин і людей. Результати її досліджень лікарі досі використовують у лікуванні важких недуг, особливо цукрового діабету і хвороби Паркінсона.